Україна зазнала черговий масовий ракетний обстріл з боку Російської Федерації двадцять дев'ятого грудня. Ворожі ракети знову атакували об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомляли енергетики Рівненщини, нині в нічний час намагаються не вимикати електроенергію, екстрених відключень вдається уникнути. Разом з тим, учора у низці міст внаслідок ракетних ударів зникла електроенергія та водопостачання. Зокрема, екстрене відключення світла застосували в Одеській та Дніпропетровській областях. До нас вже приєдналася наша колега Анастасія Славкова, ведуча радіо «Європа плюс». Анастасія, вітаю вас.
Вітаю вас, рада побачитися у вашому ефірі.
Анастасія, чи стабілізувалася ситуація із електропостачанням у Дніпрі?
Атаки Російської Федерації на Дніпро почалися ще ввечері двадцять восьмого грудня. Десь після дев'ятнадцятої почалася тривога і закінчилася після двадцять третьої, бо в область летіли шахіди. І, звичайно, люди вже з вечора почали готуватися до того, що можливий блекаут. Ну, загалом та люди готуються до того, що обов'язково будуть якісь сюрпризи від Російської Федерації на новорічні свята. Тому, звичайно, всі розуміють, що, можливо, доведеться Новий рік зустрічати при свічках, і якось вже планують те, як вони будуть ці свята відзначати. Вранці двадцять дев'ятого грудня частина Дніпра залишилася без електрики, без опалення, і почали діяти екстрені графіки відключення світла. Деякі котельні працювали на генераторах, як це було можливо. Вже кілька котелень відновили свою роботу. Також деякі адреси, деякі будинки залишилися і частково без водопостачання. Але сподіваємося, що все ж таки до Нового року все у нас відновлять. В області діє більше трьохсот пунктів незламності.
Анастасія, як дніпряни готуються до зустрічі Нового року у таких умовах і чи готові до можливого повного відключення електрики? Чи сподіваються все ж, що все буде добре?
Люди вже прилаштувалися до того, що бувають екстрені відключення електроенергії. Бізнес працює, вже у більшості є генератори. І тому не тільки до пунктів незламності, тому люди переходять і до торгівельних центрів, які працюють під час знеструмлення міста. Люди і там можуть заряджати гаджети, люди там можуть зігріватися, Тобто бізнес на місці не стоїть, бізнес не простоює, поки наш сусід хоче нам підгадити, скажімо так. Новорічні свята люди відзначати будуть. І ви знаєте, ну, Російська Федерація, ну вони не залякають нас відключенням світла, вони не зіпсують нам новорічні та різдвяні свята. У нас все обов'язково буде. Будемо при свічках? Будемо при свічках. Ми все приготуємо і ми зберемося з рідними, з близькими, з друзями і чудово відсвяткуємо. Єдине, що, звичайно, люди бояться атак саме в новорічну ніч. І хотілося б всім побажати миру, хотілося б всім побажати перемоги, хотілося б побажати, щоб не було ніяких ракетних обстрілів на ці свята, щоб ми відзначили у тихому сімейному колі, як кожен і планує. Дякую величезне за цю бесіду. Слава Україні!
Героям слава! Це була наша колега Анастасія Славкова. Розповіла про передноворічні настрої жителів Дніпра та ситуацію із електропостачанням у місті. Як то кажуть, краще без світла, але без вас. Наш народ не зламати і не залякати. Це був проект «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.